Вітаю! Російська пропаганда шукає виправдання провалам російській армії в Курській області. І, як завжди, в подібних випадках, аби применшити вагу власного фіаско, розповідають про те, що проти Росії воюють не Збройні сили України, а весь західний світ, який, мовляв, сплотився для того, щоб нанести Росії цю поразку, оскільки отримати її від Зе Се У для них особливо принизливо. Отже, телеграм Соловйова, російського пропагандиста, цитує звіт Служби зовнішньої розвідки Росії, однієї з ключових спецслужб держави-агресорки. «Вторжение Украины под Курском курируется спецслужбами трех стран НАТО. По имеющимся данным, операция В С У готовилась с участием спецслужб С Ш А, Великобритании и Польши», стверджує Служба зовнішньої розвідки Росії. Ну, про компетентність цієї спецслужби ми могли переконатися минулого тижня, коли вони стверджували, що Захід готує заміну нинішньому легітимному президенту України в особі Арсена Авакова, начебто він мав змістити Володимира Зеленського. Звичайно, це нісенітниця, як і твердження про те, що західні спецслужби якимсь чином сприяють цим подіям в Курській області. Тим часом колишній керівник е- однієї з російських спецслужб Еф Ес Бе, а потім е- секретар Ради безпеки Росії, нині помічник президента Путіна Микола Патрушев дав інтерв'ю «Известиям» і знову повторює цю саму тезу. Без участия С Ш А и их непосредственной поддержки Киев бы не рискнул зайти на территорию России. Эта преступная акция вызвана предчувствием приближения неминуемого краха киевского режима. Це читати і смішно, і сумно. Смішно, тому що подібний крах вони розповідали про нього ще в березні двадцять другого року і через два з половиною роки продовжують розказувати цю нісенітницю. А сумно, тому що нічого більш оригінального російська пропаганда вигадати не може. І знову повторює стару тезу. Путин в Телеграме, телеграм-канал российской пропаганды. Наступление вооруженных сил Украины в Курской области может привести к капитуляции Украины. Ще одна теза, яка не має нічого спільного з реальністю. І знову про західні служби. Тепер начебто вони готують атаку на Курську та Запорізькі атомні електростанції. Планируемую вооруженными силами Украины атаку на АЭС курируют западные спецслужбы, в основном Британия, сообщил РИА Новости, вдумайтесь, кто, координатор пророссийского подполья Лебедев. Ну, для того, щоб знайти більш компетентне джерело, вони особливо навіть не старалися і цю нісенітницю вклали в о, уста людини, яка не має нічого спільного взагалі навіть з доступом до будь-якої інформації на території України. А далі продовжується ця сама теза про те, що начебто Україна готує брудну бомбу, атаку на ядерні об'єкти, використання хімічної зброї і так далі. З традиційною метою зменшити підтримку України з боку західних партнерів. РІА Новості, російське державне агентство, В С У готовят провокацию на российских ядерных объектах. Е, Цитують вони представника російського силового відомства. Для атаки украинские боевики планируют использовать заряды с боеголовками с радиоактивным веществом. Они уже завезены в населенный пункт Желтые Воды Днепропетровской области. Ще один фейк, звичайно, який не має нічого спільного е, з реальністю. В С У готовят взрыв грязной ядерной бомбы. Удары планируются по местам хранения отработанного ядерного топлива, сообщил военкор Марат Хайрулин со ссылкой на источники. Е, Навіть не обтяжують себе тим, щоб знайти якийсь легітимний або хоча б вдавано об'єктивне джерело, просто на власного воєнкора послалися, який послався на джерела, і таким чином е, можна будь-яку нісенітницю поширювати в ефірі. Так само видно, що Росію дуже стривожило ухвалення закону щодо діяльності деяких релігійних організацій на території України, що унеможливлює діяльність церков, які керуються державою-агресоркою. І було кинуто в інформаційний, е, в інформаційну атаку всі наявні в Росії інформаційно-пропагандистські ресурси. Офіційна представниця М З С Росії Марія Захарова. Цель – уничтожить на корню каноническое истинное православие, а вместо него подвести вот таким вот образом подменную, понимаемую только таким образом ложную церковь. Э, Лидер «Справедливой России за правду» российской правлячої партии Сергей Миронов. Официальный запрет У П Ц знаменует собой окончательное превращение Украины в тоталитарное государство с диктатурой неонацистов. Ну і так далі. Цитувати це можна безкінечно довго, нічого окрім усмішки це не викликає, тому що, звичайно, закон спрямований на те, щоб припинити в Україні діяльність агентури Ф С Б, яка, на жаль, досить часто діє під прикриттям релігійних організацій. Ну і останні події в Курській області змушують російську пропаганду заявляти, що, мовляв, тепер вони відмовляються від переговорів з Україною. Хоча, по-перше, жодних переговорів не велося, а по-друге, будь-які переговори можливі лише на основі формули миру президента Зеленського, яка складається з десяти пунктів. Колишній президент, а зараз посміховисько Дмитро Медведєв. После совершенного неонацистами акта терроризма в Курской области все встало на свои места. Никаких переговоров до полного разгрома врага. Ну, по-перше, жодних актів тероризму на території Курської області, на відміну від того, що чинили російські агресори в Київській області, не здійснюється. І цьому є безліч відео підтверджень незалежних джерел, в тому числі серед журналістів. А по-друге, переговорів, про які згадує Медведєв, в природі не існувало. Але е, ця меседж, він спрямований в першу чергу на Захід, щоб таким чином зменшити підтримку України, оскільки, мовляв, переговори, яких прагне дехто на Заході, тепер не відбудуться.
Попытки вооруженных сил вторгнуться в Курскую область априори аннулируют возможность переговоров, тепер вже стверджує офіційна представниця Росії Марія Захарова. Ну, по-перше, цікаво, що вона каже «попытки вторгнуться», хоча ці попытки вже увінчалися тим, що Україна контролює понад тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території Курської області, а по-друге, переговорів як не було, так і немає. Ну і з рубрики «Курйози» цього разу російська пропаганда цитує білоруського очільника Лукашенка. «Зеленського ліквідують Буданов». З таким заголовком виходить новина на каналі «Путін в Телеграмі», що повністю лягає в канву, яку вони намагаються розповсюджувати весь двадцять четвертий рік, про те, що українська влада нелегітимна і є якийсь кастинг кандидатів на посаду очільника України. Раніше вони згадували в цьому переліку, наприклад, <laughs> очільника Офісу президента Андрія Єрмака, а потім Арсена Авакова, тепер от згадують Буданова. Це все смішно і сумно, оскільки вказує на кризу жанру російської пропаганди. При цьому Лукашенко повторює фейк, який було вже викрито міжнародними фактчекерами, про те, що начебто очільник української держави придбав палац або замок на території Англії в британського короля. Повна нісенітниця. І е, повторює цю тезу про начебто зміну в Україні колишній співробітник Ц Р У Ларі Джонсон в ефірі пропагандистського російського каналу Deep Dive. На фоне вторжения вооруженных сил в Курскую область власти С Ш А могут рассматривать сценарий смещения Зеленского. Ну, звичайно, фейк, хто такий Ларі Джонсон, відомо, він працював у Ц Р У понад тридцять років тому. тридцять років тому він вже не працює в цій спецслужбі, але продовжує себе таким чином е- титулувати. Ну і був багаторазово викритий в поширенні фейків саме на території С Ш А. І застереження від Головного управління розвідки Міністерства оборони. Держава-агресор готує нові антиукраїнські інформаційні операції в Європі, зокрема проти українських біженців, з метою, щоб переконати людей, які покинули Україну через війну, не повертатися. Також на території Італії, наприклад, було викрито презентації так звані різних художніх і документальних книжок, нібито про злочини України на території Донецької та Луганських областей, що теж є неправдою, оскільки злочини на цій території вчиняли саме російські окупанти. Заклик традиційний – бути уважними, зберігати критичне мислення, не піддаватися пропаганді. Немає значення, чи це фейкомети українського виробництва, чи російського, і довіряти виключно офіційним джерелам інформації. До зустрічі!